І я потрапила на безлімітне менторство до Федоріва. Тут я запитую, як краще просуватися в інсті в наступному році, а тут я запитую пораду, куди краще інвестувати рекламний бюджет. І він у своєму стилі дає мені пораду. І все це G P T-асистент, куди я завантажила всі матеріали, які доступні від Федоріва, та отримала ось такого персонального наставника. І сьогодні я розкажу, як це може зробити кожен із вас. Отже, перше, що ми робимо, заходимо на YouTube і вигружаємо із відеотекстом всі його відоси, уроки, виступи, інтерв'ю. Далі заходимо в чат G P T і заходимо в налаштування A I-асистента і прописуємо детальну інструкцію, щоб він не видумував, а опирався тільки на ту інформацію, що я надала в базі даних. Далі в будь-який момент я можу задати будь-яке питання і отримати відповідь у форматі Федоріва. Так ви можете налаштувати собі будь-якого асистента по харчуванню, по маркетингу чи взагалі свого персонального тренера, який буде будувати вам тіло вашої мрії. Ще більше про налаштування A I-асистента я розповідаю на своєму A I навчанні. Для того, щоб отримати деталі, пиши ключ в коментарях, і я надішлю вам форму предзапису.